Всім привіт! Гарного чудового вечора! Доплела три пари мітиночок. Плела я по майстер-класу. Під відео залишу всі три майстер-класи, бо люди приходять нові, кому сподобається. В кожній парі виявилось так, що будуть мої трішки корективи такі. Так, зараз я все розповім вам. Це бусковий колір і це червоненький. Тут світло так падає, але ось ці мітиночки і ці мітиночки плелися з одного клубочку. Так, тепер, що по кожній парі хочу розповісти. Я їх трішечки ось зчепила, буду прати, і ось дуже е, зручно буде підвішувати їх. Так, по цій парі мітиночок. Так, по майстер-класу є манжетик. Я зробила без манжетика, ось у мене такі хвиля, хвилясті такі краї. Так, і ось тут, у цій частиночки, і також і тут, чотири останні рядочки я йшла на звуження. Так, тому що оця ширина, вона отут була а, трішечки е, широкою. Так, на ручки дуже добре, вони дуже гарненько. Так, тепер щодо цих мітиночок, так, так, все по майстер-класу, тільки збільшила. Тут потрібно два рядочки резинкою, я зробила на три більше, тобто в мене тут п'ять рядочків. І в пальчику по, по майстер-класу два рядочки резинкою, я додала ще один рядочок. Ну, все інше по майстер-класу. Чудовенькі, гарненькі, все. Так, у, нарешті в червоні доплела. У мене в червоних в одної мітиночки залишався пальчик і трішки манжету. У червоних по майстер-класу довший манжет, я зробила трішечки коротший. Все інше, все по майстер-класу. Ще мітиночки різного узору будуть, так. І я вам казала, там я ще доплітаю дві пари і ще собі, і ще три пари. І з останніх уже трьох пар я собі хочу також мітиночки. Дуже хочу. Мені подобається, і я собі хочу такі також. Ну, вже собі я вже в останню чергу зроблю. Зараз поки, поки на подарунки і поки замовлення.
Я дуже задоволена, я вперше їх плету. Досвід, ну, я, в принципі, дуже багато, ось на каналі, дуже багато робіт, які я вперше розпочала їх робити. Так? Ну, досвід, зрозуміло, постійно набуваю. Але цікаво з тим, що ось тут плетіння стовпчиків без накида за передню дужечку, то я цей досвід просто навіть ще й перенесу на сумку, тому що там в мене трішечки, трішечки з'їжджали рядочки в бік, тому, тому будуть рівненько. Так, це поприходили смски, повітряна тривога розпочалася. Так, що ще хотіла сказати, що я планувала на... Ну, хотіла вам розповідала, що зробити на, в себе на терасі, на віконечка приліпити різні роботи, вироби, так, до Різдва і Нового року. Але мені порадили краще цього не робити. Тому декілька робіт, які я вже вам показала, я в себе тут в кімнаті до, на шафу причепила. Там он, так, до шафи, <laughs> до шафи причепила. Так, ще які виплету, що встигну, зроблю, то також, а що буду трішки там доплітати. А, ну, так. Ну, порадили краще не робити зараз, зараз цього. Хоча, ви, чесно вам скажу, що це не настільки, що там, ой, святкую свято. Це більше для того, що просто м, хотілося більше, щоб тепла людям. Я ж їх роблю, з, з любов'ю роблю, плиту це все. І хотілося трішечки, щоб, ну, трішки людям, які ходять по водичку до нашої криниці, нашим сусідям трішки тепла. Зараз в цей час нам потрібно вижити, жити. Тому, ну, але ні, то ні. Тому, тому буде так. Ну, а далі я продовжую плести. <laughs> Далі я продовжую плести. А ще я щиро вам хочу подякувати, що ви є. Дякую, що ви приходите до мене на канал, що залишаєтесь на каналу. Дякую. Дякую, що ви дивитесь мене з різних країн. Також приємно.
А побажать, як завжди, причудового настрою хочу. Причудового настрою. Ну, все одно бажаю тихого, гарного, спокійного вечора. Хоча у нас вже трішечки він неспокійний, але нічого. В яких, в яких країнах, де причудового вечора, причудового настрою. Я вас усіх дуже люблю. Бережіть себе, любіть себе. <laughs> Ну і завтра зустрічаємося. Трішки зараз буває так, що інколи нема відео, ну не, не, не все встигаю, <laughs> не все виходить. Просто на каналі хочу показувати те, яке, ну, мітиночки зрозуміло, що вони повторюються, якби, да, але все одно різні візеруночки йдуть. А коли, наприклад, у мене є замовлення серветочок, які вже були на каналі, ну вже ж не цікаво їх виставляти. Тому, виходить, якби в мене трішечки так інколи не співпадає <laughs> з, з те, що я хочу викласти на каналі, і з те, тою роботою, яка, яка йде поза каналом, плетінням поза каналом. Але нічого, все добре, я вас люблю. Ще раз чудового настрою і до завтра. Пока-пока.